четвертого вересня українці святкують річницю підняття синьо-жовтого прапору над Верховною Радою. Це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на двадцятий день незалежності української держави. Вже згодом український парламент прийняв постанову й затвердив державним прапором України синьо-жовті кольори, що символізує українську державу в образі чистого неба і хлібного лану. Відтак щоразу, коли бачимо чи піднімаємо наш стяг, ми відчуваємо гордість, бо це наш символ, наша сила. І наш прапор обов'язково повернеться та майорітиме на всіх тимчасово окупованих територіях, написав на своїй сторінці у Фейсбук голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Реформа суспільного мовлення під час війни. Відповідну конференцію провели Парламентський комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, Національна суспільна телерадіокомпанія України і громадська організація «Центр демократії та верховенства права». Учасники обговорили збереження інституційної стійкості мовника. За словами голови правління Суспільного, з початком повномасштабної війни це медіа мало виконати три головних завдання: оперативно надавати українцям перевірену інформацію, забезпечити безперебійність роботи та створити безпечні умови для працівників.
Компанія і команда – це перше те, що дало нам саме команда, яка працює на Суспільному, дало нам встояти в тих викликах, які були. Наша задача була і продовжує бути, і це те, що від чого ми не можемо відійти, дотримання журналістських стандартів максимально всюди. І це не означає, що ми не помиляємося. Так, ми помиляємося. Але важливо, як ми реагуємо на, на ці помилки і як ми виправляємося.
Учасники конференції переконані, що міжнародна допомога є рушійним складником фінансування, зокрема і під час повномасштабного вторгнення. Роль цієї допомоги є критично важливою і при розбудові суспільного мовлення.
Розмову по управлінню суспільному, по пошуку коштів, по визначенню механізмів, по пошуку кращих рішень все-таки будемо проводити професійно на майданчику профільного комітету, перш за все.
Зараз має бути забезпечене належне фінансування цієї системи, цього холдингу, публічного холдингу, суспільного холдингу, холдингу, який належить всьому суспільству. Якщо зараз за допомогою міжнародних партнерів буде зафіксовано чітко фінансування належне ен ес те у, то це буде означати, що коли Україна відновиться після перемоги і почне фінансувати сама, всі вже, вже звикнуть до того, що щорічно суспільний мовник має отримувати от таку-то суму відповідно до формули, яка записана в законі.
До Верховної Ради надійшла заява від міністра оборони України Олексія Резнікова про відставку із займаної посади. Напередодні президент України у своєму зверненні повідомив, що відповідне міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як із військовими, так і з суспільством в цілому.
Міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представ.
За словами Володимира Зеленського, цю посаду може обійняти голова фонду держмайна Рустем Умєров. Кадрові рішення будуть розглянуті вже на найближчому пленарному засіданні. Впливові міжнародні організації на кшталт ООН мають бути переформатовані. Війна показала їхню неефективну діяльність, і хоча світ це розуміє, однак досить повільно намагається виправити цю ситуацію, вважає голова комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко.
Я сподіваюся, що в недалекому майбутньому все одно вдасться провести таку, ну, доволі радикальну реформу ООН. Чому це треба робити? Дуже просто, тому що ООН не впоралася з своїм головним завданням з підтримання міжнародного миру та безпеки. І агресія Росії проти України показала, що треба реформувати ООН, бо інакше ця організація може просто наслідувати приклад Ліги націй.
Нині міжнародні політики розглядають різні варіанти реформування Організації Об'єднаних Націй, зокрема, позбавити права вето Російську Федерацію на прийняття тих чи інших рішень. Однак для зміни статусу цієї організації потрібна згода усіх постійних членів Радбезу. А тому насамперед важливо заручитися підтримкою країн глобального півдня, більшість з яких є членами ООН, зазначив Олександр Мережко. Здобувачів другої та будь-якої наступної вищої освіти можуть позбавити права на відстрочку в мобілізації. Відповідний законопроект вже зареєстровано у Верховній Раді. Зміни стосуватимуться абітурієнтів старших тридцяти років, які вже мають одну повну вищу освіту.
Дійсно, тільки законодавча ініціатива, вона спрямована на тих абітурієнтів, які виявили бажання здобути другу вищу освіту після тридцяти років. Тобто мова йде лише про тих, хто по досягненню тридцяти років вирішив здобути другу, третю, п'яту вищу освіту.
Потреба в ухваленні відповідних законодавчих новацій обумовлена різким збільшенням кількості студентів відповідної категорії. За словами Федора Веніславського, за останні два роки у порівнянні з аналогічним періодом до початку повномасштабного вторгнення, кількість студентів, підпадаючих під мобілізацію, зросла щонайменше втричі. Вже тільки цей факт є свідченням зловживань, вважає депутат. Чат-бот «Є ворог» наблизить нашу перемогу, так вважають у Комітеті з питань цифрової трансформації. На думку законодавців, кожне повідомлення про скупчення особового складу окупантів чи ворожої техніки – це крок до звільнення територій та безпеки нашого життя. Перейти в чат-бот «Є ворог» можна з головного екрану у застосунку «Дія» або за посиланням, яке ви бачите на екрані.